Чи стане Словаччина новою Угорщиною і відвертим ворогом України? Це все вирішується буквально зараз у Словаччині, де відбуваються президентські вибори, і там є приємна новина для України. Про це ми сьогодні поговоримо. Мене звати Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Вже півроку ми спостерігаємо досить сумну, ну і небезпечну картину, як Словаччина, тобто країна, яка допомагала Україні, яка першою передала нам засоби протиракетної оборони, яка передала нам винищувачі, але де восени помінявся уряд, і цей уряд став відверто проросійським, він блокує передачу Україні зброї. Словацький прем'єр Роберт Фіцо постійно говорить про необхідність мирних переговорів з Путіним. І навіть більше, він каже, що в Україні були неонацисти, чи є, і тому дії Путіна є там частково виваженими. Він стає поступово другим Орбаном. Більш того, Орбан і Фіцо стають природними союзниками проти санкцій Брюсселя. Для Орбана це важливо, тому що в Євросоюзі е, тепер Фіцо буде блокувати будь-які санкції проти Угорщини, і так само, як Орбан буде блокувати будь-які санкції проти Фіцевської Словаччини. Однак єдиний плюс полягає в тому, що Фіцо ще не став другим Орбаном. Не тому, що він не хоче, дуже хоче і прагне цього, але він досі не контролює всієї ситуації. І від того, чи вдасться йому це, залежить від результатів президентських виборів. Ми знаємо дуже проукраїнську президентку Зузану Чапутову, але вона вирішила не йти на другий термін, і зараз країна обирає нового президента. І є приємний сюрприз. Перший тур відбувся двадцять другого березня, і несподівано для всіх, попри всі очікування соціологів, його виграв проукраїнський, прозахідний кандидат, колишній міністр закордонних справ Іван Корчок. Варто розповісти, що Роберт Фіцо свого часу сам спробував піти в президенти, це було у чотирнадцятому році, десять років тому. Але тоді, вигравши перший тур, він програв другий, тому що він мав дуже високий антирейтинг. Після цього Фіцо врахував цю помилку і е, намагається висувати, йти не сам, а висувати кандидата, який міг би виглядати більш-менш прийнятним і для проросійської, і для прозахідної частини словацьких виборців. Цього разу цим от кандидатом став чинний спікер парламенту Петер Пеллегріні. Він лідер партії «Голос», не Вакарчука. І головне, що партія «Голос» – це виходці із партії «Смер», партії Роберта Фіцо. І фактично, можливо, ці партії знову об'єднаються. Це важливо для Фіцо, що це один із кроків для встановлення абсолютної влади над Словаччиною.
Пеллегріні, на відміну від інших учасників коаліції, від самого Фіцо та, наприклад, лідера Словацької національної партії Андрія Данко, вважається таким більш прозахідним політиком. Коли він входив в коаліцію, він казав, що він стане гарантом того, що зовнішній курс Словаччини залишиться незмінним, ніхто не буде ставити питання про член, про вихід Словаччини з Є С чи НАТО. Однак, по факту, зараз Словаччина йде на конфлікт з Євросоюзом, і Пеллегріні просто заплющує на це очі. Розкажу таку трохи пікантну історію. Багато моїх словацьких знайомих, політологів та політиків впевнені, що у Роберта Фіцо є на Пеллегріні дуже сильний компромат. Кілька років тому у Пеллегріні вдома було пограбування. І словацькі політики просто переконані, що за це пограбування стоїть Роберт Фіцо. І його цікавив приватний відеоархів Пеллегріні, за допомогою якої він отримав певну інформацію інтимного характеру, за допомогою яких він може шантажувати нинішнього спікера і повністю контролювати його дії. Це важливо, тому що Пеллегріні на початку своєї каденції спікера він казав, що розуміє, хто є агресором, що Україна захищається. Зараз його риторика стає все більш і більш подібною на, на фіцовську, ну так сказати, фіцолайт. Тобто нам потрібен мир, так, поступки, мирні переговори, ні втягування Словаччини у війну і так далі. І звичайно, що якщо Пеллегріні стане президентом, то по суті Фіцо замкне на собі всі ключові посади у країні. Опонентом Пеллегріні став Іван Корчок. Це дуже відомий словацький дипломат, був міністром закордонних справ, до того послом Словаччини у Сполучених Штатів. Важливо в тому, що він не є членом якихось партій, хоча міністром він став по квоті правоцентристської партії «Справа і справедливість», але не є членом цієї партії, він дуже поважна людина. І е, Корчок переконаний, що, наприклад, переговори з Росією не мають сенсу, що треба підтримувати Україну, і це найбільш можливий і єдиний вклад у безпеку в Європі. Тобто він транслює абсолютно правильні тези. Є сподівання, що Корчок буде більш харизматичним і більш сильною персоною, ніж Зузана Чапутова. Ми дуже вдячні пані Чапутовій, вона є справжнім другом України, проте вона не випадково йде з президентської посади. Як вважається, вона йде тому, що забагато звинувачень, а точніше погроз на її адресу і на адресу її родини, в тому числі від оточення Фіцо.
Пережити це, працювати в таких умовах, вона вважає для себе неможливим. І очевидно, що наступним президентом має бути людина з такою сталевою хваткою і сталевим характером, який буде протистояти погрозам прямим чи прихованим від прем'єра та його оточення. Іван Корчок вважає, що він є таким. В принципі, вся його біографія показує, що він дуже принципова людина. І це дає шанс на те, що все ж таки Фіцо утримує певну противагу, і це дуже важливо. Отже, перший тур відбувся двадцять третього березня. До того, фактично всі соціологи показували, що має виграти і перший тур, і другий Петер Пеллегріні. Корчок відставав, навіть в першому турі йому прогнозували відставання на півтора-три відсотки, але важливо, що в другому турі розрив має збільшитися. І тому соціологи казали, щоб Корчок мав шанси на перемогу, він має не просто виграти перший тур, а виграти, ну, з досить вагомою відривом, ну, хоча б там чотири відсотки, а краще п'ять відсотків. Оце і відбулося. Іван Корчок виграє, його відрив від Петра Пеллегріні складає п'ять з половиною відсоткових пункти. І це вагомий, вагома заявка на успіх. Однак не все так просто. Дуже важливим є те, хто зайняв третє місце і за кого підуть голосувати виборці цього кандидата. От тут найбільш небезпечний і тривожний сигнал для України. Третє місце, друге, друге поспіль на попередніх президентських виборах також, займає Штефан Гарабін. Це відвертий друг Путіна. Чесно кажучи, більшого покидька складно уявити. Він заявляє, що перший візит на президентській посаді він здійснить у Москву, що він буде скасовувати санкції проти Росії. На місці Путіна він би чинив би з Україною так само. І навіть на рингтоні його телефону стоїть російська попса. Ми раніше казали, що Словаччина є досить проросійською країною, там є е, от вагомий відсоток е, проросійського електорату. От це електорат Гарабіна, який на попередніх виборах парламентських голосував за Фіцо. Е, сумарно за Пеллегріні і за Фіцо голосують майже п'ятдесят відсотків виборців. Це дуже тривожно. І тому е, вибори значною мірою залежать від того, чи зможе Іван Корчок мобілізувати своїх прихильників, показати, що перший тур, що перемога реальна, треба всім прийти і проголосувати, а друге, за кого проголосує електорат Гарабіна. Тут є певна надія, що для електората Гарабіна, дуже проросійського, дуже махрового, дуже гомофобного, Пеллегріні не підходить. Він занадто західний, він занадто все ж таки заяви в нього про натівські, більш того, про нього всякі чутки ходять, і для них голосувати за Пеллегріні є неприйнятно.
Однак не варто забувати, що Фіцо не випадково поставив на Пеллегріні, він впевнений, йому важлива ця перемога. Не виключено, що найближчі два тижні у Словаччині будуть дуже гарячими. Я згадую стратегію чеського президента Мілоша Земана. В Чехії так само розрив між першим і другим туром дуже невеликий. І е, Земан виграв двічі поспіль вибори завдяки такій стратегії. Він мовчить, як Пеллегріні мовчить протягом першого туру, а от два тижні між першим і другим туром його опонент завалюється всякою чорною рекламою, відмитися від якої він просто не має можливості. Не виключено, що проміжок між першим і другим туром у Словаччині буде надзвичайно гарячим і надзвичайно брудним. Однак прозахідний кандидат має реальні шанси на перемогу, а окрім всього цього, що президент все ж таки, попри невелику кількість повноважень, все ж таки може в деяких моментах заблокувати якісь антизахідні, антиукраїнські рішення уряду, це є сигналом для того, що все ж таки більшість словаків не підтримують цей розворот проросійський, який проводить уряд Фіцо. І очевидно, що перемога Корчока, якщо вона станеться, вона підсилить нинішні антиурядові протести у Словаччині. Багато словаків зараз виступають проти курсу уряду Фіцо. І побачивши, що от такі прозахідні словаки є в більшості, ці протести отримають нову силу і, зрештою, унеможливить те, що Словаччина стане другою Угорщиною. Ну, принаймні, ми на це дуже сподіваємося і будемо слідкувати за подіями. Тож, будьте з нами, буде ще багато цікавого. Пока.